Мы сегодня э, представляем вам нашу работу Української Гельсінської спілки з прав людини э, в области дослідження прав человека, соблюдения прав человека, э, прав человека, тех фундаментальных прав, которые э, записаны в нашей Конституции и международных документах, участником которых и стороной которых является Украина как субъект международного права.
В тих територіях, де є контроль так званих Д Н Р Л Н Р, там продовжуються вбивства, катування, безсудні страти. Там нема права взагалі, там право на життя ілюзорне, коли можуть вбити просто за слово, за те, що знайдуть якусь українську символіку. Мене найбільше турбують дві речі. Перше – це загальне озвіріння суспільства, яке можна спостерігати, коли люди тріумфують з приводу трупів ворогів, коли вони забули взагалі про милосердя, забули про те, що жорстокість і насильство породжують ще більшу жорстокість і насильство, і ми маємо цю проблему в суспільстві, і відповідно маємо цю проблему в державі, бо держава не може бути іншою. І спостерігаємо значне збільшення випадків насильства і катувань у, у правоохоронних органах.